Литва – пострадянська країна з населенням у 2,8 мільйона осіб, де станом на сьогодні працюють 282 фінтех-компанії, які сукупно обслуговують понад 30 мільйонів клієнтів по усьому Європейському Союзу. Країна посідає перше місце у ЄС за кількістю виданих ліцензій, що робить її найбільшим фінтех-хабом у Європейському Союзі. Наприклад, у Вільнюсі працюють офіси таких компаній, як Revolut, європейський хаб, Uber, Nasdaq, технологічний центр для європейських бірж, Google та інших. До того ж, Литва впевнено почуває себе у різноманітних рейтингах, пов'язаних із економічним благополуччям. За індексом демократії вона посідає 36 місце, випереджаючи, наприклад, Польщу та Італію, а 16 місце в індексі економічної свободи та входить до десятки найбільш економічно вільних країн Європи.